На мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге розуміння того, що будь-який момент твоє життя має закінчиться може. І ти маєш бути до цього готовим, взагалі. ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе точенням, не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо оце бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пильно. Тепер здається, абсолютно безсмисленно. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються. В принципі, от так. А от стосунки з людьми. Ми? Я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки. Я показую людям, що купляють на випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене там всякі топорики, як там розвести огонь з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу куперучей, спеціальні там одяг, взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна, величезний нетровольний. Чимоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка. Отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок е якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу пройти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців взагалі там, не турбуючись, ні про що. Буде що їсти, пить і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Дуже багато речей цих можна знайти купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще. Нехай у вас це буде, це ж якісь. Тил життя. У нас ж дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайних ситуацій в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або у вас оминуло минуло в житті, але краще до цього будь готовим. Отака от історія. Оце, в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс, я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, но вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не треба ждати ці апойтмент, де терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналіз. Ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо. Бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять їздити через всю Європу в Україну дуже важко було. О, тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Короче, то, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються, і дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються. В принципі, отак.